Ми точно знаємо, що у всіх буває підліткова криза. Точно знаємо, що є там криза середини життя. Але тим не менш все це впливає на те, як ми починаємо сприймати цей світ. На мій погляд, тільки ледащий за період російсько-української війни не процитував Ніцше, не згадав Франкла з його людиною в пошуках справжнього сенсу, що той, хто знає, навіщо жити, може витримати будь-яке як. Це все привід для того, щоб подумати, як можна на це вплинути. Коли людина обмежена в цих своїх потребах, то сенси, тобто верхній самий щабель, ота вершинка, вона буде тим, за що людина тримається, за що людина може триматися. Дамо визначення. Що таке криза? Криза – це подія або сприйняття певної події, на переживання якої у мене, ну тобто у будь-якої людини, не вистачає на зараз або немає зовсім ресурсу. Що таке сенси? Це значення, це сутність, це зміст чогось. Логічним постає питання, чим може керувати людина – кризами чи сенсами? І це таке відповідь на поверхні. Звичайно, сенсами, бо кризи не приходять до нас за розкладом. Навіть якщо це нормативна криза, навіть якщо це вікова криза, ми точно знаємо, що у всіх буває підліткова криза. Ми точно знаємо, що є там криза середини життя. Але навряд чи у когось в планері вони записані, позначені, або там щось таке підготуватися за тиждень буде. Ні. На жаль, криза тому і криза, і метафорою кризи є такий гострий злам. Щось таке дуже-дуже неочікуване. Сенси. Сенси виробляються, наступний слайд, будь ласка, впродовж життя. Деякі сенси ми отримуємо самі, ну, тобто в процесі власних експериментів чи життєвих дослідів. А деякі сенси, вони потрапляють до нас мимоволі в процесах виховання, навчання, думок оточуючих, причому ці оточуючі можуть бути дружно налаштовані на нас, до нас, можуть бути зовсім недружнім до нас, але тим не менш все це впливає на те, як ми починаємо сприймати цей світ. І врешті-решт у людини формується картина світу. Все стає дуже зрозумілим і правильним. Ну, в тому сенсі, що за якимись правилами. Якісь з цих сенсів стають дуже глибокими і ціннісними. Тобто вони починають складати наш такий внутрішній стрижень, нашу опору. Саме на них ми спираємось, коли в житті щось стається Неочікуване, щось важке для переживання і щось таке, з чим ми ніколи не мали справу. На мій погляд, тільки ледащий за період російсько-української війни, тобто починаючи з чотирнадцятого року, не згадав, не процитував Ніцше, не згадав Франкла з його людиною в пошуках справжнього сенсу, що той, хто знає, навіщо жити, може витримати будь-яке як. Але буває так, що дійсно сенси втрачаються. І на сьогодні тільки багато, настільки багато інформації, що, знаєте, все частіше навколо я можу чути фразу «це не моя війна» або «це не наша війна». Все рідше, особливо порівняно з двадцять другим роком, я чую фразу «все буде Україна». Все більше роботи, роботи глибокої, пов'язаної з втратами, з горюванням, з тим, що сенси втрачаються у людей, і коли ти бачиш дуже-дуже багато людей з втраченими сенсами, час від часу ота змійка, отой черв'ячок таки закрадається в твою голову, і ти думаєш, а навіщо все це? А задля чого? А чи є взагалі сенси? І так, сенси можуть втрачатися. І причин втрати сенсів їх декілька. Ну, перш за все, це суто біологічні причини. Втрата сенсів є одним з симптомів дуже складних розладів ментальних, таких як клінічна депресія, генералізований тривожний розлад, посттравматичний стресовий розлад, біполярний розлад, панічний розлад, розлади адаптації. Людина, яка страждає на алкоголізм та інші залежності, також може відчувати втрату сенсів. І саме тому знаходити собі якусь таку хімічну втіху. Криза сенсів може відбутися тоді, коли людина втрачає близьку людину або зв'язок з цією близькою людиною е, губиться. І це, звичайно, дуже підрізає крила. Людина не знає, де її рідний, бо це може бути полон, це може бути зникла безвісті людина. І тоді, правда, нема на що спертися, ніби сенси фух. Останнім часом ще дуже багато говорять про невизначену втрату. Це стосується дійсно родичів і близьких полонених, і зниклих безвісті, але це ще втрата домівки, втрата рідного краю, втрата справи свого життя, бо дуже багато хто просто все покинув і поїхав задля самого життя. Криза сенсів відбувається і поєднується в, в екзистенційній кризі, коли людина, досягнувши першу, певного віку, порівнює свої здобутки зі своїм віком, порівнює свої здобутки і здобутки однолітків. Дуже цікаві висновки можна з цього зробити, але, як не дивно, саме ця криза є показником особистості, особистості зрілості і е, тим, що насправді людина дуже велику ємність має. Криза сенсів може траплятися під соціальним впливом. І от тут взагалі мені дуже-дуже хотілося б зупинитися детально. Бо, по-перше, нас оточують люди, які діляться з нами своїми сенсами і своїми емоціями. Якщо це дуже емоційно, воно дуже легко стає спочатку частиною наших сенсів, а потім може стати сенсом загальним. Всі знають про те, що ворог веде війну не тільки на полі бою, але ще й інформаційну війну. І часом ця інформаційна війна, вона ведеться, мені здається, настільки ювелірно, що ми можемо це не помічати. Наприклад, нещодавно сталася така дуже цікава подія, коли я, ну, побачила це, я посміхнулася, потім почала придивлятися і думаю, та ні, тут вже якось не до сміху зовсім. Моя приятелька кинула мені посилання на статтю, статтю про супутники, про те, як вони використовуються військовими, про те, як це класно і суперздорого. Але стаття називалась «Притула, де супутник?». І, власне кажучи, коли я подивилася на назву, а назва велика, ну така гарна, то я така, що це? Я почала читати статтю, про Притулу там було о, аж два речення. Але, тим не менш, коли в людині немає часу, то людина може подумати, що це е, черговий корупційний скандал. І коли такої інформації дуже багато, буквально там на наступний день я відкриваю YouTube, а там знову таки велика-велика е, рекламна просто вивіска про те, що війна закінчиться в обмін на Крим.
Я дивлюся цей ролик, там два речення про Крим, і це було дійсно просто якась точка зору. Але людина, яка читає тільки заголовки, вона дійсно може сприймати це як е, те, що правда відбувається. І це також впливає на наші сенси і на переживання їхньої кризи. Бо для нас за останніми роки, за останні роки слова воля, слова нація, слова перемога, вони поміняли свої сенси, вони стали глибшими, вони стали тим, на чому ми тримаємось. Окрема, е, окрему штуку хочу сказати про своїх колег, про психологів, про спеціалістів, які працюють з великою кількістю людей, які сенси втратили. Роботи дуже багато. Це волонтерська робота, це робота від благодійних фондів або громадських організацій, але так чи інакше роботи з горем стало більше. І стається так, що коли цієї інформації дуже багато, то складається враження, ніби більше нічого немає. Психологи знають, що для цього існують супервізії, інтервізії, спілкуються з колегами, але правда, відпочивати також треба. І вікарна травма, вона описана не просто так. І якщо навіть священнослужитель, який по факту ніби несе місію, і для нього страждання може мати якийсь такий дуже позитивний сенс, якщо навіть священнослужитель помічав оцю травму, то психолог просто зобов'язаний ставитися до себе дійсно з турботою, з глибокою турботою. І ще один момент, за чого ми можемо втратити сенс, переживати кризу сенсів, це звичайне професійне вигорання. Тому що, е, правда, всі взялися, всі працюють, працюють дуже навантажено. І іноді здається, що а, ще відпочинемо, якось колись висписимо, е, можемо виспатися. Але ні. По крапельки, по крапельки втома робить своє діло, і ми можемо втратити сенс по причині професійного вигорання. Які ж кроки до відновлення? Чи дійсно все настільки погано?
Бачите, на цей слайд я спеціально поставила лікаря з таким написом «чекап». Тобто, перш за все, це діагностика. І діагностика нам потрібна для, потрібна для того, щоб виключити ментальні розлади, перш за все. Але її діагностика в плані просто соматичних аналізів нам потрібна для того, щоб виключити інші соматичні захворювання. Бо іноді соматичні захворювання таким чином впливають на гормональну систему, що людина, правда, може втрачати сенси, відчувати апатію, спустошеність і подібні стани. Тому, перш за все, це чекап. Медичний. Друге – це, правда, аналіз режиму власного життя. Бо це е, може бути кількість сну, і людині може здаватися п'ять-шість годин – це нормально, я відновлююсь, мені вистачає. Але організму може не вистачати. Як ви харчуєтесь? Ваша їжа? Чи дійсно вона е, підтримує ваше здоров'я, чи починає працювати в якийсь інший бік? Чи отримуєте ви від життя маленькі задоволення, маленькі звичні задоволення? Це все привід для того, щоб подумати, як можна на це вплинути. То варто спитати, в якій, в якій самій сфері сенсу немає. Це про роботу, це про відносини, це про досягнення, це про що? І в роботі зі спеціалістом-психологом дійсно може це знайтись. Знайтись принаймні ота галузь, а де? Де, де він втратився? Але ж дві інші, або п'ять інших, або десять існують, працюють і все класно. Плюс до того іноді допомагає навіть просто розмірковування, просто проговорення своїх думок, навіть про втрату сенсів вголос, якщо не зі спеціалістом, то хоча б з другом, або може навіть з вашим котом. Тому що коли ми чуємо те, що ми говоримо, ми доводимо свою думку до якогось логічного завершення, і іноді ми самі можемо почути від себе, що ні, трішечки не так, щось я заганяюся. Пам'ятаєте, деякий час назад я дуже часто потрапляла на таку картинку, коли там якийсь дорослий плаче, а дитина підходить і каже, чого ти плачеш? На що дорослий відповідає, мене ніхто не любить. І дитина питає, а ти в усіх спитав? Оце про наше узагальнення. Іноді, правда, ми не помічаємо власної унікальності.
Унікальність завжди ціниться. Авторські роботи завжди коштують дорожче. Але в цей час мало хто задумується, що кожен з нас є унікальним. І просто такої іншої людини на землі дійсно немає. Тому згадати про свою цінність, повернутися до себе обличчям, згадати про те, що турбуватися про себе – це дуже важлива частина життя. І знаєте, ото буває на воротах є такий напис там від себе до себе. А іноді, коли щось трішечки розшатана та е, ті дверцята, то пишуть до себе ніжно. Ну, тобто дуже повільно і обережно треба відкрити. Мені дійсно хочеться, щоб для кожної людини оцей посил до себе ніжно, як правило ставлення, став головним, став опорним, ціннісним і сенсовим. Коли людина обмежена в цих своїх потребах, то сенси, тобто верхній самий щабель, ота вершинка, вона буде тим, за що людина тримається, за що людина може триматися і проходити через дуже такі суворі умови. Але коли стається так, що падають сенси, то тоді ця пірамідка також працює, але вона перевертається. І тоді людина може триматися за рахунок дуже-дуже простих речей. За рахунок згадування про те, що зараз в мене є їжа, в мене є вода, в мене є тепло. Хоча б на вулиці. Зараз в Києві дуже сонячно. І на хвилинку завмерти, потримати в своїх руках улюблений теплий напій, або не дуже теплий, якщо вам жарко, і відчути, як це тепло або ця прохолода на зараз розливається по всьому вашому тілу. Подумати про те, що я не можу контролювати багато речей, але я можу на зараз вибрати е, каву мені випити або чай. Це повертає контроль над своїм життям, і це правда може стати маленьким, але сенсом на сьогодні. І я хотіла б завершити е, фразою, думкою е, колеги, відомого в Україні арт-терапевта Вікторії Назаревич, коли ми на якихось таких масових заходах буваємо і проговорюємо дуже складні речі про роботу з травмованими дорослими, з травмованими дітьми, вона дуже часто повторює, Зараз сенс кожного українця в тому, щоб розуміти, що він на вагу золота. Бо кожен українець зараз має пережити все то і свідчити про те, що він пережив. Тримати стрій, тримати себе, підтримувати того, кого він може підтримати. Бо стопудово поряд з вами зможуть, знайдуться ті люди, яким ще гірше, ніж вам. Тому пам'ятайте про то і пам'ятайте, що вашим сенсом може бути на сьогодні навіть чашка кави.